Шановні діти, вчителі, присутні, сьогодні ми з вами зібралися на святкову лінійку «Бережімо мир на цій святій землі», присвячену Міжнародному дню миру та Дню партизанської слави. Після війни і виросли під іншим небом. Яким живем духовним хлібом? Чим дорожим ми у цім дні? Чи не чу... ми не чули вибухів бомб, не стояли холодними ночами за хлібом? Ми не знали, що таке похоронки. Та коли ми розпитуємо старших про війну, дізнаємося, що майже в кожній сім'ї хтось загинув, пропав безвісти, помер від ран. В наші серця з величезною силою стукають десятки мільйонів життів загиблих. двадцять другого вересня ось уже восьмий рік в Україні відзначають як День партизанської слави. двісті тисяч партизан і підпільників нагороджені орденами та медалями. двісті двадцять троє з них, трьом з них присвоєно звання Героя Радянського Союзу. День партизанської слави відзначається як данина всенародної поваги до тих, хто в суворий воєнний час в глибокому тилу ворога боровся з фашистами, не жаліючи ні крові, ні самого життя. шість тисяч двісті партизанських загонів і підпільних груп, в яких нараховувалось біля мільйона людей, наносили значні втрати гітлерівським окупантам на окупованій території, допомагаючи просуванню частин радянської армії на захід.
Журавлі летять спокійним клином, розрізають синю височінь і летять, курличуть безупинно, вдалечінь, безкрай далечінь. Давно закінчилась війна, і повернулись в рідний дім сини-солдати до посивілих матерів.
Ми не діти війни, ми дітьми і дітьми не були. Ми у мирі, у тиші.
Війна, і більше слів не треба. Не плач, страждання, жах і біль, скорбота матері за сином, спочинок вічний для душі. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не корсаки в чистому небі, а повітряні пливли кораблі. Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був згорілим вітром війни. Весни, вітром правди і сили людської, сили ту не здолати в віках, нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а мир лелеки несли на крилі.
Уже минули ті часи, коли гула війна, панує й досі у серцях смак незабутньої перемоги, дарує радість у роках блиск переможної дороги.
Молюсь до тебе, пам'яте, молюсь, не тільки у травневий світлий час, вклоняюся до тебе і горнусь, не полишай, о, пресвячи, о пресвятище нас, не полишай, не дай забути, щоб не повторити, не дай згоріть, згасити, щоб не розпалить, гарячу чисту кров мого народу, не дай, о Господи, і знов пролить.
Струмує тепле, сонячне проміння, хай буде мир на зболеній землі. Простує у майбутнє нове покоління, народу мир, ні війні.
Сьогодні треба поклонитись низько всім, хто не прийшов з Великої Вітчизняної війни. І сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, мов майдан ридав, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Пом'янемо, схиливши голову перед загиблими в Україні героями, які поклали своє життя за свободу інших, боролися за правду, за волю, за кращу долю, за наше безхмарне майбутнє. Вони були справжніми романтиками, патріотами своєї держави. Вони мали ідею і йшли з нею, незважаючи ні на що, зі словами «якщо не я, то хто?». Пам'ятаймо, хто вони були і за що боролися, і у що вірили. Це біль великий для кожного, хто є українцем. Прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання усіх загиблих в боях за мир. Ніхто, ані дорослі, ані діти не розуміють, для чого вона. У дві тисячі другому році наш президент України Леонід Кучма підписав закон, яким постановив відмічати в Україні щорічно День миру, підтвердивши цим відданість України ідеалам миру. Наша сила заключається у тім, що ми прагнемо спокою, щастя, щоби сонечка промінь до кожного в дім зазирнув і прогнав всі напасті. Чому ж у цей день люди святкують День миру? Для більшості людей планети Земля мир – це повсякденна реальність. На наших вулицях безпечно, ви всі ходите до школи. Там, де устрій суспільства міцний, безцінний, дар миру може ніхто особливо і не помічати. Та чи всі на землі живуть добре і щасливо? Для багатьох людей у сучасному світі та для жителів нашої східної України спокійне життя зараз це лише казкова мрія. Тож для них насамперед і існує День миру.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у своїй резолюції Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародний день миру як день глобального припинення вогню і відмови від насильства. З тих пір день, який відзначається двадцять першого вересня, залучив мільйони людей, охопивши багато країн та регіонів до цього дійства. Цей день закликає людей не тільки замислитися про мир, а й зробити щось заради нього. І ми для початку повинні навчитися жити в мирі один з одним.
Різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче окроплений росою. В чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова, а на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити.
Сьогодні, двадцять перше вересня, ми малі утричі літу вдячними ми будем, а в цей осінній день на всій землі День миру всі святкують люди.
В день сонця, миру на землі, ми сьогодні ніжимося в теплі. В день миру в селах та містах розкривайся пісня на устах.
Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, а небо у узорах, а сад наш у квітах. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку.
Щоб всіх людей, щоб мирне небо на усій землі єднало всіх людей по всьому світі, і хай літають завжди журавлі, і колоски видзвонюють на литі.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донесями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть наші тата й мами. Хай дітвора у мирі зростає, а Україна...
Давайте зробимо ми так, щоб від війни не залишилося ні пам'яті, ні шрама. Та знов ми чуємо вибух канонади, убивства, помста і модним став терор. Скажіте, люди, кому це все потрібно? Коли скінчиться цей світовий позор? Пекін, Шанхай, Париж, Нью-Йорк і Лондон, Москва, Берлін, Софія, Тбілісі, Мінськ і Київ, і Турин. Усі малі й великі міста, вдягніть всі одяг білий, повстаньте проти війн і подаруйте людям світлу мрію. Ні слів бої, загинув на війні, нехай ніколи не знають наші діти, хай лиш бутони рвуться навесні на розквітаючій добром планеті.
Коли війна іде в наш дім, ми просим миру, волаючи від ран. Та є, та чи є мир на світі, ті цім, де правлять бал, брехня й обман. Ми закріпили мир в зв'язках, уклавши мир в договорах, та чи він є в таких союзах, поки не селиться в серцях? Про що ми скільки розмовляєм, якого миру стільки ждем, поки ми старших не цінуєм? Здається, часом нам підвладні і мир, і сонце, і тепло. Живем у ласці, живемо у казці, а сієм ненависть і зло. Коли? Що мир можливий тільки там, де світ любові й доброти. А зараз я запрошую всіх створити живого голуба миру.
Нехай душа ваша ніколи не старіє, хай квітне в серці доброта, і життя ваше піснею буде, а тій пісні ніколи не буде кінця.
Ось голуб миру, ось свобода й воля, їх нам у дар сам Бог з небес віддав. Єднаймось в дусі, щоби нашу долю ніхто й ніколи вже не роз'єднав, щоб на соборну вільну Україну ніякий ворог більше, більш не зазіхав. Злітає голуб миром полонений, нема на нього жодних перешкод. У небі він, як чародій натхненний, єдна народи у один народ. Голуб миру, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Голуб миру, ти лети у світ, хай буде мир у небі.
Діти, ми не випадково закінчили свою ходу миру саме біля цього священного місця для всіх мошурян. Це пам'ятник загиблим односельчанам, які полягли в роки Великої Вітчизняної війни. Подивіться, ззаді там стела, на якій відбито прізвища двохсот тридцяти дев'яти мошурян. Всього на фронт села Мошурова пішло п'ятсот наших односельчан. Майже половина залишилися далеко від рідного дому, знайшовши свій спочинок на фронтах Великої Вітчизняної війни. Ми прийшли сьогодні для того, щоб лихоліття війни ніколи не повторилися. Ви знаєте, яка сьогодні напружена ситуація в нашій Україні. Але своєю ходою ми засвідчили, що ми хочемо, щоб такі пам'ятники були останніми на нашій землі, щоб більше не з'являлися стели, на яких тисячами викарбовували імена загиблих. Діти, що ми хочемо, щоб був у світі? Мир! Мир, мир, мир. Війні? Ні, ні, ні.
Я бажаю вам всіх мир, мирного неба, ясного сонечка і щасливого дитинства. Будемо гідними борцями. Саме отакі акції засвідчують те, що ми не хочемо війни. Ми хочемо, щоб завжди сіяло таке мирне сонечко, як воно сіяє над нами сьогодні. Цього я вам і бажаю.
Дякую.